Які ваші шанси виграти в лотерею? Лотерея – мрія про багатство чи фінансовий самообман? Лотерея – саме слово викликає в уяві картини розкішного життя, безтурботних подорожей і повного позбавлення від фінансових турбот. Мрія про раптове багатство, доступне кожному, хто купує квиток, є потужним стимулом, який змушує мільйони людей витрачати гроші на шанс, який практично дорівнює нулю. Але чи так приваблива ця мрія, якщо розглядати її з точки зору раціонального фінансового планування? Я часто стикаюся з тим, що люди сприймають лотерею як спосіб легких грошей, як можливість вирватися з фінансової рутини. Вони вірять в свою удачу, в те, що саме їм пощастить. І це, зрозуміло, надія на краще закладена в людській природі. Але реальність така, що шанси на виграш у лотерею катастрофічно малі. І ігнорування цього факту може призвести до небажаних фінансових наслідків. Як експерт, який працює з людьми, які прагнуть фінансової стабільності, я бачу в лотереї не стільки можливості, скільки потенційну пастку. Це емоційна інвестиція, яка рідко приносить позитивний результат. А іноді може навіть призвести до серйозних фінансових проблем. Математика проти надії, реальні шанси. Статистика, представлена у вихідному матеріалі, говорить сама за себе: шанси виграти джекпот Mega Millions становлять приблизно 1 до 300 мільйонів. Це можна порівняти з ймовірністю бути ураженим блискавкою або нападом акули. І, що найцікавіше, ймовірність отримати травму у ванній кімнаті значно вище. Ці цифри не просто сухі факти, це сувора реальність. Вони демонструють, наскільки нереалістичними є очікування багатьох людей, коли вони купують лотерейні квитки. Ми часто ігноруємо математику, піддаючись емоціям і сподіваючись на диво. Особисто я вважаю, що ігнорування ймовірностей є небезпечною звичкою, особливо якщо мова йде про фінанси. Замість того, щоб покладатися на удачу, важливо приймати обґрунтовані рішення на основі фактів та аналізу. Лотерея як інвестиція, ілюзія чи реальність? Багато людей, особливо в складних економічних умовах, розглядають лотерею як спосіб швидкого збагачення. Вони думають, що це шанс виграти в житті. Але чи справді лотерея є інвестицією? Розглянемо це з точки зору фінансового планування. Інвестиція – це вкладення коштів з метою отримання прибутку в майбутньому. Вона передбачає оцінку ризиків і потенційної прибутковості.
Лотерея же це гра, заснована виключно на випадковості. Ризик втрати всіх вкладених коштів практично гарантований, а потенційна прибутковість мізерно мала. Уявіть собі, ви регулярно витрачаєте гроші на лотерейні квитки, сподіваючись на виграш. Натомість ви могли б інвестувати ці кошти в більш надійні активи, такі як акції, облігації чи нерухомість. З часом ці інвестиції можуть принести вам набагато більш значний дохід. Альтернатива лотереї – розумні фінансові стратегії. Замість того, щоб витрачати гроші на лотерейні квитки, я рекомендую зосередитися на створенні довгострокового фінансового плану. Ось кілька стратегій, які можуть допомогти вам досягти ваших фінансових цілей. Створіть бюджет, визначте свої доходи та витрати, щоб зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Погасити борги. Високопроцентні борги, такі як кредитні картки, можуть значно знизити вашу фінансову стабільність. Створіть резервний фонд. Наявність резервного фонду допоможе вам впоратися з несподіваними витратами. Інвестуйте у своє майбутнє, почніть інвестувати якомога раніше, щоб скористатися складними відсотками. Підвищуйте свою фінансову грамотність, вивчіть основи фінансового планування, щоб приймати обґрунтовані рішення. Особисто я завжди рекомендую своїм клієнтам починати з малого, поступово збільшуючи свої інвестиції. Важливо не поспішати і не ризикувати всім своїм капіталом. Мій особистий досвід, чому я не граю в лотерею. Я ніколи не грав у лотерею, і ось чому. По-перше, я вважаю це марною тратою грошей. Замість того, щоб сподіватися на диво, я вважаю за краще активно працювати над досягненням своїх фінансових цілей. По-друге, я не вірю в удачу. Я вважаю, що успіх – це результат наполегливої праці, дисципліни і правильного планування. Я бачив, як люди втрачають гроші, намагаючись зробити багатство на лотереї. І це завжди сумно. Тому що я знаю, що вони могли б використовувати ці гроші ефективніше, щоб покращити своє життя. Висновок: розумний вибір – ключ до фінансового благополуччя. Лотерея – це гра, яка може бути веселою та захоплюючою. Але не варто сприймати її як спосіб швидкого збагачення. Реальні шанси на виграш мізерно малі, а потенційні фінансові наслідки можуть бути серйозними. Замість того, щоб витрачати гроші на лотерейні квитки, я рекомендую зосередитися на створенні довгострокового фінансового плану. Інвестуйте у своє майбутнє, підвищуйте свою фінансову грамотність та приймайте обґрунтовані рішення. Пам'ятати, раціональний вибір – ключ до фінансового благополуччя. Не дозволяйте мрії про раптове багатство затьмарити розум.
Зосередьтеся на створенні стабільного фінансового майбутнього, заснованого на праці, дисципліні та правильному плануванні. І пам'ятайте, замість того, щоб мріяти про виграш в лотерею, краще вкладіть ці гроші в себе і своє майбутнє. Ви здивуєтеся, як багато чого зможете досягти.